Привіт! З вами idearoll, мене звати Таша, і це другий ролик у серії розбору системи «Поклик Ктулху». Сьогодні будемо розбиратись у створенні персонажів. Із чого ж ми почнемо? З порушення правил. На сторінці 30 Корніка крок перший – це нагенерити основні характеристики. Але мені здається, я жодного разу так не робила, адже я завжди починаю з концепту персонажу. Тому в цьому гайді перший і другий кроки ми поміняємо місцями. Спочатку визначимось з професією персонажа. Книга Кіпера на сторінці 40 пропонує на вибір 28 професій з відповідними рекомендаціями створення. А от книга дослідника пропонує суттєво більший вибір. Там є аж 112 варіантів. Тож наша персонажка буде професоркою лінгвістики. Ось в нас вже є перші рядки для заповнення чарника. Тепер до статів. Всього в грі 8 характеристик: сила, статура, розмір, спритність, привабливість, інтелект, воля і освіта. Роляємо на них ми трохи по-різному. На силу, статуру, спритність, привабливість та волю кидаємо 3d6 та множимо на 5, що означає, що початкове значення кожної характеристики в нашої дослідниці буде між 15 та 90%. І ще за такою ж схемою додаємо талант, який не є характеристикою. А от розмір, інтелект та освіта роляються трохи інакше, за схемою 2d6 плюс 6 помножити на 5. Низькі характеристики – це не обов'язкова проблема. Їх можна цікаво інтегрувати в концепт персонажа і отримати від цього купу веселих ситуацій на грі. Менше з тим, якщо вас чомусь не влаштовують результати, то існує декілька опцій, щоб виправити ситуацію. По-перше, можна викинути все, що ви нароляли в прірву, і розпочати з чистого листа. Так, перекидувати треба все, а не тільки те, що вас не влаштовує. Другий варіант – модифікація за низьких характеристик. Якщо 3 чи більше характеристики у вас вийшли нижче 50, то можна кинути 1d6 і результати броска розподілити між низькими характеристиками до того, як множити їх на 5. У випадку нашої персонажки я таке робити не буду, але якщо робила би, то це виглядало б, наприклад, отак. Треба кинути 1d6, а в мене випало 3. Давайте додамо 1 до привабливості і 2 до волі. Отак це виглядало би, якщо б ми вирішили використовувати це додаткове правило. Поїхали далі. Наступний альтернативний метод – це можливість поміняти характеристики місцями.
Тоді ми просто накидуємо за загальною схемою 5 характеристик по формулі 3d6 помножити на 5 і 3 характеристики за формулою 2d6 плюс 6 помножити на 5. Числа, які в нас вийшли, призначаємо в різні характеристики на ваш смак. Четвертий варіант – це розподіл пунктів характеристик. Беремо пул з 460 пунктів і розподіляємо між характеристиками на свій смак. Жодна з характеристик не має бути нижчою за 15 або вищою за 90. І останній – швидкий метод. Просто розподіліть наступні значення між характеристиками. Все. Але ж це була, так би мовити, нотатка на полях, бо ми для цієї пані дослідниці візьмемо стати як наролялись. Але перед тим, як записувати їх в лист персонажа, треба зробити останню перевірку. Порівняти вік дослідниці з табличкою на сторінці 32. Чим більше вік персонажа, тим вища в нього характеристика освіти.
Бо я життя пожив, маю досвід.
І тим нижче характеристики сили, статури, спритності та привабливості. Пані професорці 32 роки, тож, відповідно до таблички, маємо зробити перевірку на покращення освіти. Це значить, що за останні 10 років наша дослідниця могла дізнатися щось нове, що буде мати вагомий вплив на її ерудицію. А могла не дізнатись. Може, вона не дуже займалась саморозвитком, а сиділа вдома і чай пила, не цікавилась більше нічим. Або викладала в університеті і бачила щодня одне й те саме. Справді, чому їй ще вчитись? Вона і так розумниця. Щоб перевірити, як воно в неї було насправді, маємо зробити перевірку освіти, тобто рольнути D100 і подивитись, чи ми перекинули поточне значення. В цьому випадку 80. В мене випало 84, тобто я перевірку провалила. Це дає мені право додати до характеристики освіти 1d10 пунктів. Це щось, що пані професорка вивчила за ці роки, стала трохи більш навченою. А роляєм в мене вийшло 7, тож тепер наше значення освіти 87. Вітаю! Ось тепер можна заповнювати лист персонажа далі. До речі, пам'ятаєте, я казала, що стати можуть вплинути на бачення персонажа? Коли я почала робити цю дослідницю, я вирішила взяти за основу професорку Наталі Руфус, НПЦ-лінгвістку, яка фігурувала в нашій проходці «Привиддя». Для неї тоді все не дуже добре закінчилося, але принаймні вона вижила. Тому я і вирішила зробити персонажа на її честь, щоб вона стала справжнім ігровим персонажем. Більшість її статів вписуються в середньостатистичний спектр. В неї інта трохи вища середнього, зато освіта дуже висока. Адже ти можеш бути не дуже розумним, але дуже навченим. Так пані Наталі стала впертою і амбітною. Де не дотягувала власним розумом, там зубріла.
А тепер буде трохи спойлерів до привиддя. В Наталі випала низька привабливість і ще нижча воля. І це цілком вписується в концепт, що вони з Яном пару тижнів зубрили таємну книгу і потрохи з'їжджали з глузду, а сама характеристика волі відповідає за початковий глузд. А потім також разом вони пішли в проклятий будинок, де Наталі було серйозно поранено магічним летючим ножем. А коли вона прийшла в себе, то дізналась, що ще один її друг Дік, на жаль, загинув. Зато Ян вижив. Думаю, Ян не зізнався їй, як все було насправді, але навіть і цензурованої версії достатньо, щоб низька воля була цілком обґрунтована. А щодо привабливості, ну, її вдарили ножем в спину. Припустимо, є вирогідність, що там зачепили якийсь нерв, що призвело до якихось фізичних вад, типу скособоченої спини, чи якогось нервового тіку, чи неможливості повноцінно користуватись рукою. А ще можна сказати, що вона трохи посивіла після цієї пригоди і стала суттєво менше посміхатись. А то і маємо привабливість 35. Саме час розказати, чому біля кожної характеристики є цілих три пусті ячейки. Це рівні успіху, або, якщо хочете, рівні складності. В залежності від того, що саме намагається зробити ваш персонаж, кіпер може попросити якийсь особливий рівень успіху. Знаєте, як в ДНД майстер може сказати, що рівень складності, наприклад, 18. Оце воно і є. Можна спробувати, але досягти бажаного результату суттєво складніше. В поклику Ктулху рівнів складності 3. Звичайний, високий чи екстремальний. Звичайний – це коли ви виконали менше або дорівнює вашій характеристиці. Тобто вам все вдалося. Якщо ви вклались в половину вашого значення, то це високий рівень успіху. І самий крутий рівень успіху – екстремальний. Це якщо ви вклалися в 1/5 вашої характеристики. Якщо ви виконали одиничку, то це саме прекрасне, що може випасти в цій грі – критичний успіх. Щоб трохи полегшити життя собі і всім іншим за ігровим столом, пропонується вписати свої значення половини і п'ятої частини в чарник заздалегідь, щоб, власне, на грі грати в поклик Ктулху, а не в поклик порахуй 1/5 від 42 в голові як пошвидше. Зручних автозаповнюваних чарників українською на момент випуску цього відео я не знайшла. Якщо ви про такі знаєте, пишіть в коментарі. Чи, може, ви таке можете зробити, було б дуже-дуже круто. Автозаповнювані – це коли ти перше віконце заповнюєш числом, і воно тобі само заповнює половину і п'яту частину рахує. А поки що можу запропонувати порахувати заздалегідь або скористатись табличкою зі сторінки 49. Так, заповнили? Поїхали далі. Відповідно до наступної таблички вираховуємо бонусні пошкодження та комплекцію. Вираховуємо також очки здоров'я.
І по формулі на тій же сторінці знаходимо свою швидкість. В нашому випадку це 8. Очки магії – це 1/5 від волі, початковий глузд дорівнює початковій волі, а божевілля наступає, якщо ви втратите п'яту частину від початкового глузду, тобто в нашому випадку впадете з 30 до 24. Фу, оце було трохи душно. Всякі там Roll20, магічні PDF-ки, то онлайн-генератори рахують то автоматично. Ви тільки вводите значення характеристик, а воно вже само рахує половину, п'яту частину, бонусні пошкодження і все таке інше. Дуже чекаю на таке диво українською. Так, що там далі? Професія. А ми її вже і вибрали, це професорка. Тут вказані наші професійні уміння та головний стат, який дає нам очки. Для професора це освіта. В нас є ціла гора пунктів навичок, а саме 348, бо освіта – то наша сама висока характеристика. Всі ці очки ми маємо розподілити між 9 уміннями. 8 умінь професії плюс достаток. Ви можете помітити, що біля більшості умінь в дужках вже стоїть якесь значення. Це стартовий рівень володіння навичкою. Якщо ви нічого не додаєте до нього, то в грі будете використовувати саме те значення, вказане в дужках. Якщо ви щось додаєте, то мусите додати саме до того значення в дужках. Наприклад, користування бібліотекою за умовченням 20%. Це наше професійне вміння. Я думаю, наша професорка дуже багато часу проводила в бібліотеці і навчилась гарно нею користуватись, шукати інформацію, працювати з джерелами. Тож я додам 40 пунктів у це вміння. Окрім користування бібліотекою, в список наших професійних вмінь входять володіння своєю мовою, іноземною мовою, психологія та 4 уміння на наш вибір. Враховуючи, що Наталі лінгвіст, я думаю, буде логічно додати ще пару іноземних мов, переконливість та, скажімо, пошук прихованого. Не забуваємо, що достаток з цього ж пула заповнюється, і в залежності від цього записуємо наявні в персонажа гроші по табличці зі сторінки 47. Це Наталі з точки зору професії, але яка вона людина? Щось вона має вміти поза межами професії, для цього є особисті інтереси. Тобто щось, чим персонаж займається у вільний від роботи час, чому навчається просто для себе. І ці очки – це завжди значення інтелекту помножене на 2. Ці очки ви можете вкладати в будь-які уміння, включно з тими, які ви вже прокачали в професії. Єдине табу – міти Ктулху. Якщо хочете міти Ктулху, то це обов'язково треба завжди узгоджувати з майстром. В нашому випадку я сама собі і майстриня, а ще маю концепт персонажки, яка вже зіткнулась з ктулху-мітами і переклала цілий таємний том. Тому я їй, звісно, запишу трохи мітів. Ще я обрала антропологію.
Скажімо, дідусь вивчав, і вона зацікавилась. Окультизм, ну бо з таким беком без окультизму не можна. Непомітність. Багато часу вона проводила в бібліотеці, тож вміє сидіти тихесенько, як миша. І ухиляння я їй додала. Так, ухиляння – це теж вміння, в яке можна додавати пункти. Початкове значення – половина вашої спритності. І я впевнена, що після інциденту з ножем Наталі стала краще ухилятися. Ну і остання частинка – бексторі. На другій сторінці чарника є всякі корисні секції, де можна вписати риси характера та якісь важливі моменти. Це насправді дуже допомагає, особливо коли створюєш персонажа на ваншот або цілу пачку прегенів для гравців. В Наталі вже багато елементів історії є, їх ми просто заповнимо, а для решти пройдемось по табличках. Rulebook пропонує обрати з запропонованих варіантів або нароляти. Я думаю, давайте нароляємо, чого не вистачає, і глянемо, чи нам підходить. Зовнішність. Ми знаємо, що вона середнього зросту через її характеристику розміру. Колись вдягалась доволі елегантно, бо вона професорка в хорошому університеті і має непоганий достаток. Але наразі вона менше уваги приділяє своїй зовнішності, також в неї відчутна сивина і проблеми з координацією лівої руки. Переконання і вірування. В мене випало 5, і це значить членкиня таємної спільноти. Так, отак. Скажімо, після пригод в Привидді вона долучилась до новоствореного культа. Але вона зовсім неофіт, бо ми ж хочемо залишити її ігровим персонажем, а не скаженим культистом. Вона знає про культ, але має сумніви і хоче докопатись до правди. Важливі люди. Спочатку роляємо хто, а потім чому він нам важливий. Перше значення в мене випало 9, це інший дослідник. А друге значення в мене випало 6. Це значить, що ви хочете довести цьому досліднику, що ви молодець. Я вирішила вписати Річарда Діксона. Вона хоче зрозуміти, що саме відбулося в ту ніч, коли він загинув, і таким чином віддати йому борг. Скажімо, вона відчуває, що чомусь саме йому зобов'язана тим фактом, що все ще жива. Важливі місця. Я собі виконала 5, і це місце для соціалізації. Це не те, на що я розраховувала, я чомусь думала про бібліотеку, хоча, може, бібліотеки вже забагато було. Можливо, поки вона намагалась побільше дізнатись про Річарда, вона стала відвідувати його улюблений спік-ізі бар. Оце неочікуваний поворот, звісно, пані професорка. Далі йдуть цінні речі. А я нароляла 3. Це пам'ятна річ з дитинства. Я навіть не знала, що додати, але ми там казали, що дідусь займався антропологією. То, може, він їздив у відрядження вивчати інші культури і привіз їй якусь цікаву екзотичну іграшку звідти. Риси.
На кубах 7 це значить спокусниця. О, ні, це точно не підійде, враховуючи низьку привабливість і низький же глузд. Натомість я обираю з того ж списка амбітність. Ми вже з'ясували, що вона не стільки розумна, скільки наполеглива і вперта. Ну і амбітна. Травми та шрами. Це, зрозуміло, травмоване плече, неможливість повноцінно користуватись лівою рукою. Це ми вже прописували. Фобії та манії. Ну, хоч тут поки чисто нема що написати. Фоліанти та заклинання. Черновий переклад книги Ейбона, бо саме ж з цим до неї від початку звернулись і з цього почався її шлях в поклику Ктулху. Дивні події та зустрічі, знову ж таки, зрозуміло, записуємо пригоди в будинку Корбіта. Воу, оце так! В нас тепер повністю готовий персонаж. Це було трохи довго, зато ми пройшлись по всіх аспектах і заповнили разом всі віконця. Я обожнюю створювати персонажів та спостерігати, як потроху вони обростають рисами і вадами, якимись історіями. Наступного разу ми поговоримо про механіку системи. А ви поки розкажіть в коментарях про самого пам'ятного вашого персонажа.